Костянтин Матвієнко, публіцист, політичний оглядач, доєднується до нашого ефіру. Вітаю вас, пане Костянтине. Доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Чи бачите ви, пане Костянтине, ознаки того, що «Слуга народу» Гетманцев збирається, як кажуть в народі, стати на, на лижі і пуститися в самостійне політичне плавання?
Ну, дивіться, у них ще раніше в самостійне політичне плавання пустився Разумков. От у згаданій вами статті йдеться про те, що з Гетьманцева хочуть зліпити другого Разумкова, тільки, як то кажуть, це буде наш Разумков, то наш е, слуг е, народу. З точки зору політичних е, технологій немає жодного сенсу розмножувати партії шляхом пачкування. Тобто відпачкувати Гетьманцева від е, слуг народу і створити йому окрему політичну партію. Це послабить е, слуг народу, який і без того, ми розуміємо, не являють собою потужної партійної структури. І я не бачу, як це зіграє на руку Гетьманцеву, бо скільки б він не звертався до таких популярних тем, як підвищення зарплати вчителям і лікарям, утримання прифронтових регіонів, ну, навряд чи йому вдасться, щоб забули про його діяльність на посаді цього самого керівника фінансового комітету ті ж самі малі і середні підприємці, бюджет, представники бюджетної сфери і таке інше. Тобто з Гетьманцева зліпити політичного лідера дуже і дуже складно. Це не той матеріал, з якого можна створити потужного одноосібного лідера. Так що я думаю, що може йтися не про партію для Гетьманцева, а може йтися про те, що в частині «Слуги народу» виокремиться спільнота, яка буде працювати от по цьому лівому електорату, по колишній аудиторії медведчуківських, медведчуківських телеканалів, по людях, які так чи інакше суспільно упосліджені, які не дуже готові підтримувати партію «Слуга народу» в нинішньому його вигляді. Тут дуже важливо, що буде раніше – вибори президента чи вибори парламенту. Якщо раніше будуть вибори президента і Зеленському вдасться зберегти за собою посаду, то логіка парламентських виборів може бути зовсім інакшою, ніж якщо б вибори відбувалися одночасно і парламенту, і президента. Чесно кажучи, я не бачу зараз от в Гетьманцеві такого потужного політичного лідера. Ми маємо свіжий приклад прекрасної реальної політичної роботи. Згадана вами Юлія Тимошенко домоглася в того, щоб в проєкті бюджету доходна частина була збільшена на сто сімдесят п'ять мільярдів гривень, на секундочку, сто сімдесят п'ять мільярдів гривень за рахунок реструктуризації внутрішнього державного боргу. Оце от конкретно, предметно, в цифрі, оце от те, що працює на конкретну політичну силу і конкретного політичного лідера, коли лідер компетентно і відповідально погоджується з тим, домагається того, щоб збільшити дохідну частину державного бюджету. За Гетьманцевим таких от ем, прикладів я не бачу. Згадали національний кешбек. Наскільки я знаю, абсолютно більшість громадян підтримує національний кешбек, при цьому, щоб він завдавав якоїсь помітної шкоди економіці, ми цього не бачимо. Тому я розумію, у «Слуг народу» ситуація дуже і дуже непроста, вкрай непроста. Через те, що вони не займалися партійним будівництвом, вони не розбудовували первинні партійні організації, тому йти їм на парламентські вибори буквально ні з чим. Ні з точки зору кадрової, ні з точки зору ідейної. Мені це зовсім не подобається, тому що це правляча партія, тому що це правляча партія тоді, коли Україна веде війну.
Так, пане Костянтине, а тоді в такому ж випадку хіба не може бути, ну, ця, ну, ці чутки, та, про там від, відколювання, там, відхід Гетьманцева і там, можливо, утворення якоїсь політичної сили, чи не може це свідчити про те, що, ну, якраз, власне, люди і шукають зараз якісь можливості, розуміючи, що партія «Слуга народу» не займалася, як ви кажете, там ні партійним будівництвом і, в принципі, по багатьох моментах дискредитувала себе там конкретними там діями конкретних своїх представників, відповідно, і, і те, що ви кажете, от політсила, це ж справді, це і люди, і гроші. І якщо, до прикладу, там е, зробити ставку на, на, на проект, де там проект політичний у вигляді Гетьманцева, можливо, люди знайдуться, то питання, люди, от може, на, наскільки ймовірно, скажімо, що взагалі от цей певне хитання оце в «Слузі народу», ну, може е, змушува, змусити тих чи інших людей, скажімо, зрадити Володимиру Зеленському, ну, там, з Разумковим, чи, чи з Гетьманцем, чи з, там, з Арахамією, я не знаю, знову ж таки, які дивлячись конфігурації.
Ну, ті, хто хотів перекинутись до Разумкова, це вже зробили. Як на мене, «Слуги народу» вчинили велику політичну помилку, коли позбулися Разумкова. Тому що Разумков, пам'ятаєте, це перший номер їхнього списку, це обличчя їхньої політичної сили.
Так.
Разумков, попри те, що він дуже довгий час працював з партією регіонів, попри його ломбардний бізнес сумнозвісний, Разумков все-таки підготовлений і кваліфікований е, політик. І тому їм треба, і був головою Верховної Ради, причому доволі ефективним головою. Тому їм треба було триматися за Разумкова як за обличчя в своєї політичної сили. А зараз вони шукають, кого б на це обличчя представити. Тому що ні пан Стефанчук, ні пані Олена, прізвище якої я не... Кравець, здається, Олена Кравець, яка офіційно є головою «Слуг народу», про що народ, як ви знаєте, просто не знає.
Оле, Олена, Олена Шуляк, Олена Кравець, це з дев'яносто п'ятого кварталу.
А, Шуляк, бачите, ну я...
Бачите, ви мене представили як фахового політолога, цей фаховий, фаховий політолог не, не пам'ятає прізвище лідера правлячої партії.
Що, в принципі, не...
Чому не пам'ятає? Тому що від цього лідера ніякого толку, його не видно.
Е, власне, але як це загалом, пане Костянтине, на вашу думку, характеризує, в принципі, ситуацію в політичному оточенні президента? Якщо сьогодні говорити про його команду, то це хто? Ну от, хто ці люди? Е, ну, там, зрозуміло, Андрій Єрмак, але навіть якщо говорити там про майбутні вибори, про які ми з вами говоримо, бо їх зараз всі ж кажуть, і Гетьманцев те, що ні-ні-ні, але от, до прикладу, там... Е, хто команда зараз е, Володимира Зеленського і там той же Єрмак, от вибори, чи не захоче Зеленський його позбутися, щоб не токсичити себе, чи доречно це, ну чи навпаки, умовно кажучи, Єрмак настільки цінний для Зеленського, що ну, буде, що Зеленський буде його, ну, до кінця тягнути за собою, ну, а якщо, звісно, там Єрмак його на дно не потягне своєю репутацією.
Дивіться, в чому безсумнівний політичний успіх Зеленського? В тому, що він в умовах страшної війни зумів мобілізувати західне суспільство на допомогу Україні. Так, ця допомога недостатня, ця допомога млява, повільна і таке інше, але Україна тримається, вона, зокрема, тримається завдяки дипломатичній діяльності Зеленського. І це передусім сам Зеленський. І, між іншим, дуже гідно представляє Україну його дружина. От роль першої леді вона виконує, ну просто навіть не роль, місію, правильно сказати, місію першої леді вона виконує, як мені здається, на всі сто. Був ефективним прем'єр-міністром Денис Шмигаль, попри всі питання до уряду, включаючи питання корупції. Його чомусь позбулися. Чому Шмигаля позбулися? Причому недалеко перетворили на міністра оборони. Я не зовсім собі уявляю, тому що я боюсь, пані Свириденко не настільки ефективний менеджер, наскільки ефективним урядовим менеджером і максимально в тіні був Денис Шмигаль. У Зеленського дуже непоганий спічрайтер пан Литвин. Цей, і там, там взагалі колектив спічрайтерів, але це на зведенні е, у Литвина. А от далі, чи можна вважати ефективним на посаді секретаря Ради національної безпеки і оборони пана Умєрова? Ну давайте це питання поки що е, залишимо, нехай на нього відповідає сам е, президент. І дуже багато ми бачимо, на жаль, фактів, коли Зеленський змушений позбуватися від тих людей, від яких він приводив. Згадайте пана Богдана, згадайте пана Гончарука і ще багатьох, багатьох, багатьох. Тому у Зеленського фахової, кваліфікованої, відповідальної політичної команди я... Ну, не проглядається вона. Можливо, все-таки в умовах війни це питання таємниці елементарно, безпеки.
Тоді це...
Це і...
Так, прошу.
Пане Костянтине, та, це, напевно, таємниця. Я хочу просто вже ще буквально одне питання встигаю вам задати і е, не так багато часу на відповідь. Але в У П е, в статті цій в «Української правди» наводиться цитата одного зі «Слуг народу», е, там, з яким поспілкувалися журналісти на умовах анонімності. Цитата його. У фракції давно говорять, що в президента є якась суперідея на вибори, яка всіх порве. І далі, поки ніхто не знає, що це може бути, але тим часом більшість нинішніх лідерів «Слуги» відчувають, що в наступній партії Зеленського місця їм не буде, тому шукають, приглядаються до запасних аеродромів. То, по-перше, чи є у вас припущення, що за суперідею міг вигадати президент в цьому контексті? Ну і, і, і власне, таки, з ким він, в продовження попереднього певною мірою питання, але, можливо, навіть кого точно не буде у його команді?
На вибори максимально на результати максимально вплинуть результати війни. І е, ми знаємо, що у Зеленського є бачення, як домогтися для України ситуації, яка може бути потрактована як перемога. Більш детально я поки що не маю права е, говорити. Що стосується осіб, е, яких е, вони точно позбудуться. Це абсолютна більшість е, фракції «Слуг народу» у Верховній Раді. Вони похапцем набирали людей, буквально, що називається, з вулиці. Що в округи, що в список. І бачите, ми зараз маємо величезну проблему правлячої більшості. Там е, повтікали з України багато, ну, певна кількість депутатів, mm-hmm. і де-факто вони не є монобільшістю, вони проводять свої рішення в парламенті завдяки е, недобиткам з партії регіонів і інших там е, проросійських е, утворень. І, звичайно, я сподіваюся, що до наступних парламентських виборів, виборів вони відповідально підійдуть до формування списку. Тому що, ну, знаєте, є от елементарні бізнес-способи формування команди, є способи, те, що зараз називається ейч ар, простіше воно називалося кадровиками, фахівці з кадрового менеджменту, фахівці з добору людей. І просто цей підхід слід застосувати як цій партії, так і іншим партіям для формування якісного парламентського списку. Дуже сподіваюся, вони візьмуться за голову, тому що це правляча партія в умовах війни. Я б ніколи б їм не співчував, якби не ситуація, в якій опинилася наша країна. Спочатку страшна епідемія, і потім, і потім зразу війна. І при цьому країна тримається. І спасибі конкретно президенту за це. Але не за кадри, не за корупцію, не за політичні ляпи. Пам'ятаєте САП і НАБУ, який це був колосальний на весь світ політичний ляп.
Звісно, звісно. Ну, я...
Мені дипломату було соромно в очі дивитися після цього.